Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З вами речник Всеукраїнського козацького руху, Другий фронт народний В'ячеслав Рудник. Роблю сьогодні невеликий запис, запис по суті, і це буде такий запис, заклик до кожного з вас. І моя надія на те, що ви на цей запис, на ці заклики відреагуєте цілеспрямовано, масово і дисципліновано. Дякую. А тепер по суті. Сьогоднішній світ все більш і більш розшаровується на супербагатих, в руках яких концентруються всі виробничі ресурси, всі фінансові ресурси і всі можливості, адміністративно-військові можливості. І на супербідних, які не мають нічого і в кінці кінців, які стануть учасниками цього цифрового концтабору. Це перше. Друге. Основа нашої свободи людської – це, перш за все, божественні цінності. Друге – це права людини та економічна свобода. Економічна свобода, перш за все, ґрунтується на володіння землею та засобами виробництва. Що ми бачимо сьогодні в Україні? З першого січня цього року впроваджений в дію закон про продаж української землі в розмірі до десяти тисяч гектарів, в тому числі і не тільки фізичним особам, конкретним людям, а в тому числі і корпоративному бізнесу, а саме юридичним особам, що, е, безумовно, в сьогоднішній ситуації, перше, призведе до скупки великої кількості землі міжнародними корпораціями та банківськими структурами, а також нашим олігархатом, який є уже на сьогоднішній день в тій чи іншій мірі представниками цього міжнародного корпоративного, міжнародної корпоратократії. Сьогоднішнє безправ'я, яке ми бачимо в нашому суспільстві, грубе порушення конституційних норм і правил, ігнорування взагалі законодавства з боку верхівки, правлячої верхівки в Україні, якраз говорить нам про те, що цей процес саме в Україні, як на стартовій такій площадці, де все випробовується, іде досить успішно поки що. От. В цій ситуації наш олігархат стає таким же ворогом, як і російські орки.
Бо вони діють заодно. Кожний на своєму місці. Яким чином нам, як суспільству, на це реагувати? У нас, друзі, я хочу, щоб ви розуміли, що Україна є місцем випробування отої системи, яку намагаються створити по всьому світу. І якщо зламають Україну і зламають Сполучені Штати, де Україна – це є козацька держава, це є дух козацтва, є дух свободи. Так само Сполучені Штати є християнська держава і є християнські цінності, які ще не затоптані. Якщо зімнуть ці, ці дві держави, то тоді буде можливість створити цей великий концтабір по всьому світу, до якого взагалі е, і, скажімо так, наддержавні правителі прагнуть. Єдиний вихід для українців, взагалі для нашого народу, це утвердження того глибинного народного суспільства, яке на сьогоднішній день вже сформовано завдяки викликам і завдяки тим стражданням в соціальному плані, в військовому плані, які ми на сьогоднішній день бачимо. Я скажу вам без перебільшення, друзі. Ми є надія для інших народів, і ми є приклад для інших народів. Давайте продемонструємо і виконуємо ту місію, яку Всевишній Бог поклав на нас. А саме, до чого закликаю? Давайте дамо ми, українці, дисциплінований, масовий приклад соціального гуртування, взаємодії та відповідальності. В чому саме? Благодійна організація, Благодійний фонд «Козацький» ініціював петицію, яка називається «Зупинимо продаж національного багатства українського народу землі України». Ця петиція розміщена на закордонному ресурсі, називається ресурс Change точка org. Розміщення не, розміщена не випадково. Справа в тому, що петиції, які ініціюються на базі наших технологій в нашій країні, мають можливість бути і голоса знищені, і якимось чином ця статистика може бути порушена. Тому ми спеціально ініціювали на закордонному ресурсі цю петицію для того, щоб всі українці, які знаходяться на сьогоднішній день в Україні, за межами кордонів України, вони могли приєднатися до цієї петиції, проголосувати і висказати саме своє людське ставлення до цього питання. Я скажу іще раз. Свобода кожного з нас, вона стосується наших дій, нашої активності і нашої ініціативи в захисті тих прав, які ми маємо по народженню, як люди, як творіння Боже. Тому я вас закликаю захистити свої людські права і показати приклад саме цієї соціальної організації для всіх інших народів. Проголосуйте за дану петицію і давайте покажемо, що ми браття козацького роду, які ми є по своїй суті. Дякую вам. Значить, внизу цього розділу буде посилання на дану петицію. Я прошу всіх терміново, виважено і цілеспрямовано віднестись до цього питання і проголосувати, а також розповсюдити цю інформацію серед свого оточення і запросити їх також приєднатись і проголосувати за дану петицію. Дякую всім. Перемога буде за нами.